Повертаємося, четверта, да? Хто не дивився перед цим відео, будь ласка, подивіться, там все є, я розповідаю з приводу, як по дереву сфірот можна побачити, як протікає наше життя, де у нас стоїть блок і що з цим робити. Да? І також можна подивитися на людей і зрозуміти, що з ними не так. Да? Дерево сфірот, так, поїхали. Сефіра Хесед. Тут любов, щедрість, довіра до життя. Знаєте, таке, я дозволяю бути світу до мене щедрим, любити мене. Ну, тобто, знаєте, це не перекос такий, що я подихала маткою і все, і тепер я любима дитя Бога, да? А в конкретному тому, що є всередині довіра. Є всередині довіра така до життя, що як би там не було, буде все окей. Не з таким, що я здохну, я вишкребаю, да, я спалюся, як пташка Фенікса, а з таким, що все одно буде клас. Все одно буде клас, ми це пройдемо, і це відчуття таке всередині, ну, які б там думки не приходили, людина все одно довіряє. Ну, зараз, да, зараз криза, або зараз мені погано, але все одно, все одно я йду, йду далі. Якщо брати сферу грошей, тут легко прийняти гроші. Отут, до речі, не то, що там давати, а от саме на цій сфері це людина, яка вміє приймати гроші, вміє приймати подарунки, достаток, весь достаток. Тобто в людини всередині відчуття, що ну, я цього достойна, це нормально. Подарили машину, це нормально, подарили квартиру, це нормально. Подарили там іще щось, да, це нормально. Тобто для людини це вона сприймає як норму, а не так, що я тепер повинна життя продати. Да? Ну, з таким. Якщо ми беремо любов, то тут тепло і відкритість. Да? Тут людина така, вона, серце не закрите, да? В людини відкрите. І е, є тепло, від, від людини відчувається оце теплість, не холодне таке, знаєте, якесь, е, от покажи ти спочатку мені, як ти мене любиш, а потім я тобі покажу. Да? Спочатку ти мене полюби, а потім я. Ні, тут легко. Тут людина може е, любити, відкриватися і розуміє, що е, кожна людина в світі має право вибору і може піти в будь-який момент. Бо інша людина нам не є якоюсь матеріальною річчю, яку ми щойно купили, да, за наші вистраждані е, кошти і, і взагалі. Да, тобто це нормально. Вона розуміє, що вона може дати, що вона може втратити, але е, тут є ось е, все одно відкритість така. Якщо брати по енергетиці, то це, знаєте, це розширення, розширення свого простору. Розширення такої енергетики, коли людина Вона не блокує свою енергетику, вона на якомусь глибинному рівні, вона просто все більше і більше розширює свій простір не тому, що вона хоче володіти конкретно, а тому, що вона просто хоче відкриватися цьому світу, вона хоче сяяти. Якщо ми беремо здоров'я, то це імунна система. Імунітет тут людини ок. Якщо е, отут у нас іде перекос, то у нас отут іде м, саможертва. Таке, знаєте, жертвочку себе люди строять. Да я ж тобі все, ти ж мені нічого і таке інше. Е, да я ж тобі двадцять років, а ти мені любовницю, да? Або я ж тобі там гроші віддав, а ти мене кинула на більш багатішого. Ну і таке інше. Да? Тут е, самопожертва, е, навіть тоді, коли тебе не просять, людина лізе, лізе, їй треба. І тут взагалі люди е, дуже часто в співзалежності. Вони е, дуже важкі стосунки, і співзалежні стосунки, е, і стосунки, і відносини. Да? Ми розуміємо, що стосунки – це тільки з партнером, а відносини – це відносини з батьком, з дитиною, з подругою, з колегою, да? І таке інше. Тобто ось так. І тут ми розуміємо, що тут може співзалежність бути абсолютно в усіх стосунках і відносинах. Далі. Йдемо тепер до п'ятої сефіри. П'ята сефіра у нас, е, зараз згадаю, е, гвура. Гвура, да, гвура, сила. Отут у нас дисципліна, нарешті. Да? <laughs> Тут у нас по поличкам це все дуже класно, да? А отут ми, е, дисципліна у нас є конкретна. Це такий внутрішній воїн, чітко, конкретно знає, де обробити, де що, не мусолиться, як то кажучи. І отут у людина, до речі, вміє в стосунках виставляти здорові кордони. Ну, як ми вже перейшли, да, на цей, то якщо брати стосунки, то це здорові кордони. Людина не буде нарушати. Здорові кордони нарушаються. Якщо наші нарушаються кордони, то це значить і ми порушуємо чиїсь кордони. Розумієте? Не буває такого, що тільки в нашу сторону порушують. Ні. Е, значить, ми десь теж порушуємо. Е, а ми можемо і тут порушувати, коли ми саме жертвочку себе строїмо, розумієте? Да я ж для тебе все, да я ж тобі котлетки, да я ж тобі ось це, ось це. А тебе хтось просив? Ні. А чого ти лізеш? А я не хочу зараз, а я на дієті, да, наприклад, там іще таке інше. Ну, то, то ми не питаємо людині, як їй буде комфортно, а самі вирішимо, як їй буде комфортно, і намагаємося це зробити. То ось тут ні. Тут чітко, конкретно. Ні, дякую, я не хочу. Все, ні, все, все нормально. Людина тут може чітко сказати ні. І це нормально. І в стосунках, і в відносинах о, у неї тут кордони є. Є розуміння. А якщо брати гроші, то це вміння утримувати і захищати ресурси. Якщо ми тут вміємо приймати, то тут ми вміємо їх утримувати і заощаджувати ці всі ресурси.
І якщо брати про енергію, то це зібраність. Тобто людина не просто тут ми сяємо, все класно, ми весь світ любимо, а, все, без проблем. Летіть метелики, да, і хто хочеш на це світло. А отут ні. Тут конкретно зібраність, людина чітко, конкретно знає, куди вона буде направляти енергію, вона може стримувати енергію і чітко, конкретно направляти на е, ту чи іншу, ну, скажімо так, ідею, куди їй потрібно. Да? В неї є дисципліна, в неї є внутрішній воїн, да, який скаже, так, стоп, ми тут сьогодні е, не розтрачуємося, куди попало, да, і, а ми е, бо збираємо цю енергію, бо ми хочемо ось це, це зробити. Тут людина раніше ляже спати, бо вона зрозуміє, що завтра в неї якийсь там проект серйозний і таке інше, і їй треба буде на те, чим вона просто поляпає там з подругою ще дві години по телефону або подивиться якийсь серіальчик. Тобто вона розуміє, що це я можу зробити у вихідний, а зараз мені треба оце для мене головне. Про здоров'я. Якщо брати про здоров'я, то це сфера м'язи та печінка. Тому, якщо там десь якісь проблеми з м'язами та печінкою, тут щось тут не то. І тут, до речі, якщо беремо в перекосі, то це буде агресія, жорсткість і мегаконтроль. Да, такий контроль прям жорсткий, прям дисципліна така, що е, воєнні відпочивають, як то кажучи. Да? Ну, тобто ми розуміємо, дуже перекосі. І агресія, тут у нас ж печіночка, а там вся агресія наша сидить. Так що ось так. А далі ми повертаємося до, далі спускаємося до сефіри, сефіри Тіферет. До речі, є така компанія Тіферет, да, яка е, абсолютно вишиває всю символіку. Зараз хочу просто показати. Ну, немає у мене тут під рукою. Зараз просто що, ось вони такі класні ці, це підставочки під гаряче, да, можна поставити собі чашечку. І вони ось назвалися, бачите, квітка життя. Да? Вони назвалися саме, назва пішла їх від дерева сферот, або дерево сферот у нас іще не тільки просто як серце, да, саме таке це, а це баланс, любов, істинне я, це ще краса означає. І оцю красу, оцю символіку вони захотіли передати людям в, скажімо так, в, в цей світ, матеріалізувати в цей світ. До речі, ось прикольна речі, да? Зараз просто хочу показати, ну, просто дуже воно прикольне, це вишивки тут, ну, нема в мене такого маленького з собою нічого, я тут трошки показала, да, те, що є. Але, в принципі, я контакти залишу всі під відео, можна зайти і подивитися, Що саме і як вони вишивають, там і під замовлення можна, і готові матеріали вже взяти. Там дуже багато всього класного і цікавого. Тому про тіфарет я вже, про цю сафіру я розповім в наступному відео, ну, щоб були такі маленькі блоки, зручно було дивитися.